Хочу вам показати трохи апартаментів Омс Біч і Омс Козі. Е, Апартаменти на декілька спалень. Якщо у вас є е, дві-три сім'ї, будь ласка, ви можете розміщуватись, будете сусідами. Е, В чому е, прелість, як то кажуть, такого розміщення? По-перше, ви будете поряд, якщо вас багато. По-друге, абсолютно все поряд. Магазини, ресторанчики, тридцять метрів до моря. Е, Нагадаю, тут скрізь муніципальні пляжі, тож, в принципі, відпочивали би в готелі чи в апартаментах, ви все одно будете платити окремо за шезлонги та парасольки, тож різниці немає, готель, не готель. Є зона бесідка барбекю, де ви можете самі собі готувати, оскільки магазини недалеко і ресторани, харчуйтесь, е, як вам буде зручно. Е, Дуже гарний пляж, це територія Алькудії, тож е, міленький, біленький, гарний пісок. Якщо ви відпочиваєте з дітьми, то е, коса для входу сто п'ятдесят метрів. Е, Сімейний відпочинок популярний саме тут. Тож, якщо вам підходить такий формат відпочинку, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Е, Забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вильотом з вашого міста. Ну і підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.